Євангеліє від Луки, третій розділ, другий та третій вірш. За первосвященників Анни й Каяфи було Боже Слово в пустелі до Івана, сина Захарії. Він пройшов усю околицю Йорданську, проповідуючи хрещення покаяння для прощення гріхів. У третьому вірші ми зараз з вами прочитали про дуже важливі речі, про хрещення, про покаяння та про прощення гріхів. І про всі ці речі ми з вами маємо поговорити, тому що якщо ми не розуміємо цих речей, ми не можемо з вами розуміти Євангеліє Ісуса Христа і взагалі Божу істину. Тому ми про ці речі будемо говорити не тільки сьогодні, тому що про кожну з них, і про хрещення, і про покаяння, і про прощення гріхів ми маємо дещо сказати, що ми будемо пам'ятати для того, щоб рухатися далі і далі розуміти Слово Боже. Тож сьогодні ми з вами почнемо говорити про покаяння. І я думаю, що кожна людина, і навіть не християни, багато знають про покаяння, принаймні в християнській культурі, а може і поза християнською культурою. Тому саме слово покаяння нібито воно знайоме, і нібито ми знаємо, що це і як це робити. Але ж сьогодні ми з вами поговоримо про покаяння з дещо незвичайного ракурсу. Ми, ми з вами поговоримо про те, хто винайшов покаяння. Тому що зазвичай може показатися, що покаяння – це дуже легка річ. Просто покаятися перед Господом, просто сказати прости, просто визнати, що ти зробив гріх, тобто зробив те, що не потрібно було робити, те, що огидно в Божих очах, і просто живеш далі. Але ж давайте сьогодні будемо розмірковувати про те, хто винайшов покаяння, хто започаткував покаяння, хто а, взагалі сказав, що покаяння буде існувати, і хто дав людям, винним перед Господом людям, грішним людям, можливість покаятися. Покаяння – це повернення до Господа, не просто повернення своїм тілом, це повернення серцем до Господа, винних перед Господом людей, для того, щоб а, просити прощення у Господа і отримати це прощення. А, і ми знаємо, скажу просто наперед, через Ісуса Христа. Що дивного в покаянні? Що покаяння започаткували не ті, що каються, а покаяння започаткував той, перед ким каються, тобто Бог. Покаяння започаткував праведний Бог, невинний Бог, Бог, проти якого згрішили люди. Бог, який є праведний суддя і який судить гріх, і праведно судить гріх, і праведно судить грішних. І ми все, і ми всі знаємо, що а, в кінці світової історії буде останній суд, коли Господь а, буде судити усіх грішників. Тож Ну, якщо так подумати, то за логікою це винні люди мали б шукати Божого прощення, це винні люди мали б просити пробачення у Бога, це мала б бути б їх ініціатива для того, щоб знайти для себе прощення Божих, Божого прощення і уникнення покарання за свої гріхи. Але ж правда полягає в тому, що, можна так сказати, в лапках винайшов покаяння, тобто започаткував покаяння, дав можливість покаяння, дав а, наказ каятися, бо це воля Божа, Бог наказує грішникам покаятися. Невинний Бог, праведний Бог, справедливий Бог. Тож це Бог хоче, щоб грішники покаялися. Це Бог хоче, щоб грішники знайшли Його прощення. Це Бог зробив усе необхідне для того, щоб покаяння кожного грішника, який кається перед Господом, воно б закінчувалося прощенням гріхів. І ми з вами маємо сказати, що покаяння – це абсолютна, стовідсоткова Божа милість та Божа благодать. Тобто в покаянні немає жодної нашої заслуги, щоб ми сказали, так я ж покаялась, чи то я ж покаявся, це ж, це ж я зробив, це справа моїх рук, це справа мого серця, мого розуму. Ні, покаяння – це милість від Господа, яка нам дається, це благодать від Господа, яка нам дається. І сьогодні ми скажемо ще про деякі речі стосовно покаяння. Господь дає час для покаяння. Тож, коли Господь започаткував покаяння, не в тому сенсі, що Він почав каятися, а в тому сенсі, що Він дав людям е, такий наказ і що Він дав людям таку можливість. Е, Господь дав час для покаяння. Час для покаяння – це обмежений час. Час для покаяння – це не той час, який буде завжди. І ми в Слові Божому багато читаємо про те, що зараз день спасіння, зараз час каятися. Тож, е, даючи людям покаяння, Господь дає час для покаяння. Яка практична з цього випливає думка, що ми маємо розуміти, що кожний день, який ми, який ми проживаємо, який я проживаю, це час для покаяння, це час для того, щоб повернутися для Господа. Також Господь, даючи покаяння і даючи час для покаяння, Господь е, дає певні умови, при яких людина може покаятися. І ці умови, вони від Господа, тобто визначає ці умови від Господа. Багато існує практик, багато існує е, таких думок людей, які самі вигадують, як вони каються перед Господом, які самі е, вигадують За якими правилами відбувається їх покаяння. Вони підлаштовують покаяння під себе, вони підлаштовують покаяння під свої обставини для того, щоб їм було комфортно. Але ж Слово Боже каже, що умови покаяння визначає Господь, і умови для покаяння дійсно існують, і це конкретні умови, умови і чіткі умови. Ці умови для всіх людей однакові. Ми можемо сказати, що це універсальні умови. Немає а, окремих умов для чоловіків, немає окремих умов для покаяння для жінок, для дітей, для освічених, для людей а, простих. А, це, ці умови універсальні, і їх визначає Господь. А також Господь забезпечує покаяння. Чим Господь забезпечує покаяння? Жертвою Ісуса Христа. Тому що однією з умов покаяння є саме жертва Ісуса Христа. Покаяння відбувається на підставі чогось. Коли людина кається, вона має каятися в ім'я Ісуса Христа. Вона має не просто визнати, що я грішна, вона має каятися в ім'я Ісуса Христа, визнаває, що вона грішна людина, а Ісус Христос є замісною жертвою за її гріх. Тож Господь забезпечує покаяння кожного з нас жертвою Ісуса Христа. І Господь поклав фундамент для покаяння кожного з нас. Це те, що жертви Ісуса Христа достатньо для того, щоб наші гріхи були прощені. Жертва Ісуса Христа – це повна плата за ті гріхи, які ми звершили. Тож Господь дає умови для покаяння, Господь визначає умови, і Господь забезпечує ці умови. Просто давайте тут трішечки замислимося, що Господь не просто виставив нам умови і сказав, а тепер ви їх забезпечите, а тепер ви маєте відповідати цим умовам. Господь забезпечує ці умови, Господь дає нам замісну жертву Ісуса Христа, на підставі якої ми приходимо до Господа. І ще один дуже важливий момент, без якого просто неможливо покаяння, і який відбувається Божою силою, який відбувається з Божої сторони, не зі сторони людей. Це поклик Господній, бо покаяння неможливо без Господнього поклику. І коли ми з вами сьогодні прочитали другий і третій вірш в третьому розділі Євангелія від Луки, то ми з вами прочитали, що було слово в пустелі до Івана. Іван вийшов і пройшов усю околицю Йорданську, і він кликав людей, щоб вони приходили, він проповідував покаяння, він проповідував хрещення покаяння, і це Господь звертався через Івана до людей. Тобто Господь кличе людей до покаяння, Господь кличе кожного з нас до покаяння, Господь кличе через Духа Свого Святого, через Слово Боже.
Кожного з нас до покаяння, бо кожного з нас Господь кличе до покаяння. Хто ще не прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, Господь кличе до покаяння. Тих з нас, хто вже прийняв Ісуса Христа як свого Спасителя, Господь кличе до покаяння. Це дещо різні покаяння, у них є певна відмінність. Ми про це будемо говорити завтра, тож будемо чекати цього моменту, коли ми розкриємо цю тему, але всім нам потрібно покаяння, і Господь кличе нас, і Господь Духом Святим торкається наших сердець, і Господь дає час, і Господь дає слово, і Господь дає жертву Ісуса Христа для того, щоб покаяння винних перед невинним воно було здійснено, щоб ми могли це зробити. Господь дає нам все необхідне. І я ще раз хочу нагадати цю надзвичайно важливу істину, що не ми ініціатори покаяння, не ми винайшли покаяння, не ми, знаєте, подумали, ми грішники подумали і вирішили, що ж нам робити, давайте подумаємо, був такий е, мозговий штурм, і ми вирішили, що підемо до Господа каятися. Ні, це Господь дав нам покаяння, це Господь дав нам е, Ісуса Христа, через якого ми можемо покаятися. Тож будемо цінувати покаяння, будемо цінувати Господа, який дає покаяння, будемо цінувати Його щедрість, будемо цінувати Його любов, будемо цінувати той час, який дає Господь, щоб цей час ми використовували для того, щоб каятися перед Господом, для того, щоб змінювати своє серце перед Господом, для того, щоб милість Божа, нове життя, яке в Ісусі Христі, воно все більше і більше перетворювало, змінювало б наше серце, для того, щоб ми ще більше і більше б з вами були сповнені тим новим життям, яке в Ісусі Христі і в якому немає жодного зла, яке сповнено праведністю Божою. Тож будемо читати Євангеліє разом для того, щоб ще більше дізнаватися про Ісуса Христа, про Божі істини, для того, щоб Слово Боже розповсюджувалося в серці кожного з нас і в нашому суспільстві.